Металевий кіт, що в одній лапі тримає капелюха, в іншій – ліхтаря і легко вклоняється у привітанні. Це одна з останніх робіт загиблого на війні скульптора Руслана Мовчана. Скульптура так і називається «Кіт з ліхтарем». двадцятого травня її відкрили біля Сумського коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. За словами дружини Руслана Ірини, роботу над скульптурою він закінчив у дві тисячі двадцять першому. Працював над нею кілька років, бо, говорить Ірина, нержавіюча сталь, з якої зроблений кіт, як матеріал, дуже складна у роботі. Передбачалося, що статуя прикрашатиме один з ресторанів міста.
Людей, але, ну, на жаль, після того, як не стало Руслана, то господарі, ну, цього, цього власники вже цього кота, вони віддали його місту. Довго шукали місце, де цього кота поставити, щоб вже всі могли його бачити. І все-таки вирішили, що саме біля коледжу.
Руслан Мовчан закінчив коледж імені Бортнянського. Впродовж десяти років викладав в ньому, говорить директорка навчального закладу Надія Гринь.
Декоративне мистецтво, реставрація. Багато років був класним керівником, зі студентами працював, викладав дисципліни художні. Я хочу сказати, це був величний і викладач, викладач-методист вищої категорії. Він батько трьох дітей. І оце, на жаль, за цієї клятої війни залишились без батька троє маленьких діток. І Руслан пожив зовсім недовго. Він у віці сорока років загинув на війні.
В цьому кабінеті викладав Руслан Мовчан. В аудиторії рисунки та гіпсові скульптури, а на дошці досі зберіглася замальовка, зроблена рукою майстра.
Викладав рисунок, третій, четвертий курс. Якраз ось на дошці ще залишились педагогічний малюнок Руслана Миколайовича, коли він студентам пояснював побудову. Діти поважали, він дуже принциповий, толерантний, добрий, але вимогливий. Ну, таким у нас у спогадах залишився Руслан Миколайович.
Руслан Мовчан загинув першого березня дві тисячі двадцять другого року біля Верхньої Сироватки. Тоді разом з бойовими побратимами він вступив в бій проти ворожої російської колони. З групи з десяти українських захисників у той день загинули четверо, серед них Руслан Мовчан. Ще один боєць помер від поранень у лікарні. У Руслана залишилися батьки, дружина, троє дітей. На момент загибелі найменшій доньці Вероніки не було й року, згадує Ірина.
Це неможливо пережити просто. Це завжди якби з тобою це, і ти завжди з цим живеш. Був такий момент, що він сидів на кухні, це вже моя дочка розповідала, бо вона якраз була свідком, що він сидів на кухні і думав, ну от іти мені чи не йти.
Бо був такий момент, що їх розпустили, він повернувся на другий день, здається, додому, і тоді знову викликали, збирали. І думав, чи йти, чи не йти. От якби, і все-таки для себе прийняв рішення, що він піде. Приємно, що просто він прожив так це життя, що він залишив слід.
На місці, де українські захисники прийняли бій, встановили пам'ятний камінь. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.